Те ж саме спочатку з руками ставимо і опускаємо та піднімаємо.
21-річний Андрій Ткачук – переселенець з Херсона. До Житомира хлопець приїхав 15 листопада 2022 року і одразу почав шукати роботу. Андрій дистанційно навчається у Херсонському державному університеті за спеціальністю фізична терапія. Хлопець говорить, йому пощастило і він влаштувався реабілітологом у медичну установу Житомира.
Я поспілкувався з директором закладу, мені не відмовили в працевлаштуванні, мій диплом повністю підходив під всі вимоги. Мене прийняли, я пройшов, так сказати, навчання тут. Мені пояснили, який у нас регламент роботи, що я маю робити і які в мене є компетенції. Таким чином я тут вже працюю майже рік. 15 січня буде рік, як я сюди влаштувався.
Андрій каже, що задоволений роботою і тим, як до нього ставляться колеги.
Я просто відчув, що я прийшов в робочий колектив, де у кожного є спільна мета – це зробити якнайкраще для пацієнта. Слова підтримки, звичайно, були, що вау, нічого собі, ти аж звідки приїхав до нас і тут працюєш. Як і від пацієнтів, так і від моїх колег.
Він дуже амбітний, молодий, розумний спеціаліст, який постійно росте, щось питає, щось ми в нього навчаємося. Дуже комунікаційний.
Хоч і робота важка, але вона тримає в тонусі. Тут я працюю з дорослими, в мене ще є робота з дітьми. Я ще стараюсь активно проводити своє дозвілля, займаючись спортом, тому загалом почав займатися спортом через те, що треба бути більш витривалішим на цій роботі.
Андрій розповів, 5 місяців жив в окупації. Це були важкі часи для нього та його родини.
Час, немов би 5 років я там пробув. Ми стикалися з ними, причому не один раз. Вони намагалися створити якусь ілюзію хороших русських, що ой, та все буде добре, не хвилюйтесь, але зброю тримали на автоматичному режимі стрільби, навіть при цивільних. Ну, тобто, казали в очі одне, а фактично робили друге. І з часом, коли взагалі все загострюватись, вимкнули зв'язок, вимкнули можливість, так сказати, <laughs> нормально розраховуватись за продукти, сказали, що от ще трошки будуть рублі, то почалися думки за виїзд.
Андрій каже, перед від'їздом захворів.
В мене дуже сильно почали боліти колінні суглоби, гомілковостопні. Я розумію, що це психосоматика була. Я себе сильно накручував банально. Я не міг нормально ходити, але от що найцікавіше, я міг бігати. Просто бігав.
Безцільно навіть просто побігати, це мені допомагало зняти напруження. І знову ж таки, я трошки вивчив це після того, як виїхав, то ноги загалом це про впевненість в психосоматиці. І коли я біг, мені ставало легше. Це через те, що я хотів втікти звідси.
21 серпня 2022 року Андрій виїхав з Херсона до Києва.
У мене був один рюкзак і одна маленька сумка речей, повністю сівший телефон на вокзалі. Нікого знайомого в мене взагалі там не було. Я просто приїхав і я не знав, що робити.
Хлопець говорить, після 3 місяців життя у Києві приїхав до Житомира.
Це те місце, де, як на мене, легко знайти себе. Тому що є час на роздуми, є час добре все усвідомлювати. Планую працювати і вчитись далі тут. Житомир фактично став другим домом.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.
Для мене показник – це коли я знаю короткий шлях.